Визиваємо, визиваємо.
Чи можна чіпати? Не можна.
Ні, не можна, не можна, можуть бути переломи.
Алло.
Швидку викликайте. 102, 102 визивали?
Ні.
Алло, добрий день, поліцейський офіцер громади, старший лейтенант Терещук. ДТП з потерпілими. Ірина, ви мене чуєте?
Так.
Чує. Болить щось у вас?
Ні.
Не болить?
Ні.
Так, не шевеліться. Обережно будьте.
Я не знаю, рятувальники треба?
Ні.
Один потерпілий, так, є ще хтось? В машині був хтось, Ірина?
Іра, діти де?
Ірино, діти де?
Я їхала за дітьми.
Їхали за дітьми?
Вона наче їхала. Ну, Іра, почекай, зараз Іра швидка приїде.
Ногами, ногами пошевеліть, пошевеліть ногами. Можете ногами шевелити, Ірино?
Тож викликали.
Пошевеліть. Одна, друга.
Заберу. Добре.
Попробуємо відсунути кріселко.
Давай. А де Слава твій?
Помаленьку. Так, зараз, Ірино. Як ви себе почуваєте?
Іра, Іра, Іра.
Будьте в свідомості. Ірино.
Іра, Іра.
Ірино, зараз вже швидка приїхала.
Давай пробуй легенько.
Давайте бумагу.
Тримайте тут, а я буду тут. Давайте ще вперед підтяни.
Зараз, На три, давайте.
зараз. Чекай, чекай, її треба висунути
Раз, два, три.
На три. Раз. Готові всі?
Да.
Раз, два, три. Оп. Все, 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 все. Оп, все.